Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні в мене в майстерні буде огляд інструменту від торгової марки Ronix. Знайомий придбав і електричний рубанок, і акумуляторний шуруповерт. Хочемо зглянути, що він собою являє, бо дуже схожий на Bosch, і якби кольором схожий, і зовнішнім виглядом схожий. Також почувши, що торгова марка зареєстрована в Німеччині, мені стало дуже цікаво. І маю два інструмента. В першу чергу огляну цей рубанок, розберемо, подивимося, що там всередині. Модель його дев'яносто два одинадцять, і також є шуруповерт, модель вісімдесят шість двадцять. Так, є характеристики на коробці. Потужність сімсот десять ват, вага три і чотири кілограма. Також збоку на коробці є характеристики: англійська, французька, що там, Германія, Іспанія. Потужність сімсот десять ват, шістнадцять тисяч п'ятсот обертів, ширина ножа вісімдесят два міліметри, товщина два міліметри, глибина стругання два міліметри і також глибина ножа двадцять три міліметри. Тут широкі стоять, бачимо, ножи. Розпакуємо, подивимося, яка в нього комплектація. Так, бачимо, є запасні щітки, посібник техніки безпеки, по-українськи пише все. Так, інструкція. Тут все в нас дивимося по-англійськи. Є взрив схема кожної запчастини, кожної деталі. Це непогано. Також можна буде замовляти на сервісі, якщо щось треба буде. Це добре. Так, що в нас є тут? Паралельний упор. Так, далі ключик для відкручення ножів, шаблон для загострення ножів є. І також є калібровка після знімання ножів, щоб встановлювати їх назад на рубанок. Ну, така непогана комплектація. Дійсно, чимось схожий він на Bosch і кольором, і зовнішністю. Ось такий рубанок. Дивимося зразу, що кидається в очі. Металічний корпус, це дуже добре. Е, також є шкала зняття е, стругання від нуля до двох міліметрів. Е, паралельний упор можна ставити для рівного, рівномірного зняття. Є ось такі V-образні виямки. Не в всіх рубанках відмічу, що є от такі підніжки, от такі, або супорта, як на них говорять. Вони дійсно допомагають. Коли отак рубанок стоїть, чи ти його нечайно відірвеш і знов поставиш не в тому місці, не буде ніякого пошкодження ні ножів, ні заготовки. Також видно, що рубанок може вибирати четверть, видно захват ножів. Ось так.
З цієї сторони. Відмічу, що є ось така липучка, яка е, тримає оцей кабель, коли треба скрутити. І ще відмічу, що кнопка фіксується. Ось так, щоб постійно не тримати її пальцем. Тепер можна послухати, як він працює. Установив паралельну опору для точного ведіння рубанка по заготовці. І зараз буду пробувати по заготовці вздовж волокна. Установимо зразу максимально два міліметри. Я в шоці, знімаю як бритва, і вихід стружки дуже добрий. Дивіться, вся стружка <laughs> полетіла в мій інструмент. Зараз покажу заготовку поближче. Дивіться, це максимально. Він зняв два міліметри. От вийшла така канавка. А тепер попробую впоперек волокна. Що тут сказати, бриє як бритва, самі все бачите. Знімає зразу два міліметри. Ось так легенько, стружка вилітає аж бігом. Дивіться, як зняло, акуратно так гемблює. Нічого не задирає, дуже-дуже гладенько, як після шліфмашинки. Дивіться, ось такі два шківа. Також є номер на ремні. Якщо треба буде замовляти колись ремінь, це дуже добре, що є номер, бо не раз є ті ремні силіконові, на них немає ні нумерації, нічого. Тут, як ми бачимо, є якась нумерація і ремінь буде знайти тоді неважко. Також видно серійний номер вибитий на металі інструменту. Тримачі знаходяться ось тут, непогано також зроблені. Закручуються от такою, скажімо, такою кришечкою. Ну, надійні, надійні ті щіткотримачі, бо є такі, що в рубанках треба як в дрелі вставляти такі, такі квадратні, скажімо, коробочки. Тут бачу, набагато проще це все зроблено. Дивіться, що я хотів вам сказати, звертав увагу, що корпус металічний тут і розібрав, дивіться, під підшипник одна, скажімо, така обойма металічна і друга металічна обойма, це яка йде під підшипник. Це дуже добре, це коли в рубанку дуже високі обороти і підшипники виходять з ладу, вони заклинюють і вони прокручують в пластику, вона нагрівається і прокручують посадочне місце в пластику. Все, я багато раз з таким стикався, що якщо пластмасовий корпус прокрутило, розплавило, все, треба шукати корпус. Ну, нічого не зробиш. Підшипником одним це не обійдеться. А як правило, корпусів, ну, рідко таких можна знайти, ну, як хіба що до якихось відомих брендів корпуса знайти легше. І ось тут бачу дуже професіональний підхід. Я, якщо чесно, такого не бачив. Давно такого не бачив, щоб були отакі металеві вставки і металевий корпус. За це вже Ronix даю жирний <laughs> лайк, скажімо так, можна сказати, вже рекомендую його, не розбираючи. Зараз ще ми розберемо далі. Добрався до кнопки, тут все просто, відкрутили. Дивіться, все думав, яка тут іде кнопка, чи одноконтактна, чи двохконтактна. Все-таки йде двохконтактна кнопка, яка розмикає і один, і другий контакт. Бо знаю, на багатьох рубанках дешманських економлять і ставлять таку коротеньку кнопку, яка розмикає один контакт. Також кнопка, придивився, є фірмена, фірми Fade. Розібрав, добрався до ротора, до статора, також до підшипників. Дивимося, як виглядають ті посадкові місця. Бачите, йде металева повністю от така втулка. Ось. Ось за це я вже зразу признав Ronix і, як би скажемо, знайомий. Добре, що купив ось такий інструмент, такий рубанок. От за ці штуки це дуже слабке місце в всіх рубанках, якщо сидять на пластмасових корпусах. Дивимося. Статор також непогано зроблений. Є кріплення, ще плюс закріплений саморезами в корпусі. Дифузор його якби не тримає, він тримається на саморезах, це дуже добре. Бачимо, ось така ширина отих підошв алюмінієвих. Також ще що тут можна подивитися. Дивимося, ага, дивимося на підшипники. Підшипник тут у нас стоїть шістсот восьмий фірми C H L. Також тут стоїть шістсот восьмий, також C H L фірма. Доберемося сюди. Тут звичайна різьба, тут ліва. Ось так. Так само, як бачимо, підшипники стоять в цьому металевому корпусу. Тобто тут рубанок, можна сказати, буде вічний. І от кажу, це їхні слабкі місця. Ротор також має маркування. Бачимо, теж зроблено все непогано. Намотаний добре, без економії.
Дістав з металічного корпусу ротор і оцей барабан з ножами. Підшипник також йде сі еш ел шість два нуль нуль і тут так само шість два нуль нуль. Тобто тут два шістсот восьмих одинакових і тут шість два нуль нуль. Ось так виглядає корпус металевий. Дивіться, що тільки що побачив, як регулюється висота підошви, скажімо так, чи глибина стругання. Бачите, він виїжджає назад, вперед рухається і заодно зразу піднімається. Не так, як в деяких рубанках просто на пружині піднімається так і виходить перекос іде, і або опускається, піднімається отак. А тут, бачите, виїжджає і все рівномірно. Дійсно, от такого я рішення, чесно скажу, я вам, я не бачив. Дуже, дуже добре зроблено. Зацікавив мене цей рубанок. Ось на цьому я буду закінчувати свій такий відеоогляд електричного рубанка Ronix, який приніс мій знайомий. Ну, чесно, чесно, я не цей, не очікував, що він буде ось такий, з такого плану. Дуже-дуже мене порадувало. Давно я такого не бачив. Навіть, пам'ятаю, Макіту переносили, такого не було, щоб з двох сторін посадкові місця були металеві, під підшипники. Скажімо так, тут все просто. Ротор, статор, кнопка, посадкові місця під підшипники, ножі з барабаном, які багаторазові, які можна гострити. Це теж за це плюс. Такий рубанок буде служити дуже довго. Що можу сказати, в основному треба слідкувати за підшипниками. Якщо чуєте щось не так, щось десь, щось, якийсь шум не, не так, не так крутиться, треба міняти однозначно підшипники. Це якби в будь-якому інструменті саме основне це хороший хід підшипників і щоб вони не люфтили. Якщо чесно, дуже мені сподобався цей рубанок. А всім, кому сподобався цей інструмент, підтримуйте відео лайками, пишіть також коментарі. Дійсно, інструмент гідний уваги, я його рекомендую. І також, думаю, мій знайомий не прогадав, що купив такий інструмент. І якщо не думаєте щось купувати, вже купуйте щось рекомендоване, а не, як скажімо так, таке, щоб, можливо, потім шкодували.